Ну що ж, повертаємось до етеру, 9:26 на годиннику, і пора розпочинати випуск, сьогоднішній випуск програми «Наше місто». І вас запрошуємо приєднуватись на наші онлайн-ресурси. Телеграм-канал Радіо Рай Онлайн, Фейсбук, Інстаграм, сторінка Радіо Рай, вебсайт rai.ua і потім на Ютубі це ще можете переглянути на ТРК РАІ. А з нами сьогодні міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Добрий ранок, раді вас сьогодні бачити. Ну і, власне, нагадуємо всім нашим слухачам, що будемо спілкуватися на ті такі важливі речі, які турбують нашу громаду та й, здається, і більшу Україну, в тому числі, в тому також будемо розбиратися. Хочеться запитати, які висновки сьогодні є, якщо є така інформація, на наступний тиждень в плані школи і дитсадків.
Бо вже були заяви, що, можливо, повернемось до очного
Угу.
Ну, дитячі садочки точно працюють в звичному режимі.
навчання.
Угу.
Об'їжджав в п'ятьох дитячих садочках був.
Ви були на експенсії, так?
Це Бельведерська, Довга і Короля Данила. В принципі, проблем немає. Тобто дітки навчаються, харчування є, тепло, тобто відповідає всім санітарним нормам.
Угу.
Зрештою, санепідемстанція перевіряла теж всі дитячі садочки. Тому якоїсь такої небезпеки немає. Є один дитячий садочок, який на електриці, ми 20 діток перевели в сусідній дитячий садочок. Там просто поломка того котла електричного відбулася внаслідок перепадів електрики. І також в селах Березівка і Братківці теж цей тиждень дітки не ходять в дитячий садочок, бо там електричне опалення.
Угу.
Ну, таке ухвалили рішення, і воно є правильне. А всі решта дитячих садочків, це ще 46 дитячих садочків, сьогодні працюють
Безперебійно, умовно. Угу.
безперебійно, дітей досить, тобто дітей десь в деяких 50%, в деяких 60% дітей від спискової кількості, що є достатньо нормальний показник, тому що захворюваності
Сплеску немає, так?
сплеску немає, навпаки, на ці мінусові температури то зменшилась кількість навіть захворюваних дітей.
Угу.
Тому десь отака ситуація. Щодо шкіл, то очікуємо сьогодні все-таки від рішення обласної державної адміністрації.
Угу.
Якщо не буде прямої заборони, будуть якісь рекомендації, то однозначно з понеділка діти будуть навчатися. На 90% думаю, що діти будуть навчатись, хіба буде якесь інше рішення
Відова.
від ОВА. Я ще раз підкреслюю, я не підтримав і цей тиждень, я вважав, що цей тиждень ми можемо також навчатися в звичному режимі, бо не хочеться, щоб діти навчались по суботах або в червні, тобто краще, у нас немає такої небезпеки доїзду, доходу дітей, тобто і я ще раз підкреслю, сьогодні школи, вони є теплі, Котельні всі мають генератори, тобто працюють.
Ну, так. Угу. Ризик. Угу.
Якщо є якісь моменти поодиночні, то ми їх вирішуємо з батьками. Тобто, зрештою, навіть якщо з понеділка буде ухвалене рішення, будь-яка школа може по своїй ситуації з батьками вирішити, чи вона самостійно.
Угу. Вирішувати так, самі. Угу.
Тому, але хотілося б, щоб школи навчались.
В мене є запитання, от, власне, я розумію, що це, мабуть, притирна історія.
Будь ласка.
Чи враховується, ну, ви поїхали на інспекцію, так, ви подивилися, ви прийняли певне рішення, чи враховує ОВА саме то рішення, ну, від батьків, від вас, від дітей, в тому числі, тобто від вчителів, чи можна повпливати, ну, допустимо, що сказала держава, ні, ми повинні йти на саме
Угу. Так.
Дистанційно.
дистанційну, так, на формат такий. Чи якимось чином у вас комунікація відбувається?
Дивіться, сьогодні рішення держави є про Київ, та, де дійсно ситуація катастрофічна, і тому було рішення наказове.
Так. Столиця. Угу.
Решта держава сказала обласним військовим адміністраціям ухвалити на місцях.
На місцях. Ага.
Ну, ми свою позицію висловлювали про те, що ми готові навчатися, ну, нашу позицію
От цікаво, чи почули, чи не почули?
не врахували, відповідно, ухвалили рішення, що всі школи закриваються на канікули у нашій області.
Не врахували. Угу.
Відповідно, ми також в черговий раз клопоталися про те, щоб дали можливість на місцях, тому що кожна громада може бачити свою ситуацію, може бачити свою, чи навчатися, чи не навчатися.
Так. Так. Та вони оцінюють, це їхні діти, зрештою.
Ще раз підкреслюю, не хочеться відбирати в дітей весняні канікули, і не хочеться, щоб діти вчилися по суботах або в червні виходили.
Так.
Все-таки нас безпекова ситуація, відключення світла і багато інші речі не є катастрофічними, як це є в деяких регіонах, ну там, де дійсно треба ухвалювати такі рішення.
Угу. Прифронтові, так.
Тобто все-таки так, є труднощі, так, мінусові температури, так, сніг, так, відключення світла, але це не є якоюсь катастрофою для нашої громади, тому що все функціонує. Транспорт їздить, котельні працюють, більш-менш водопостачання відбувається, ну, тобто немає якихось таких загроз для того, щоб діти не навчалися.
Угу. Проблем, так.
І безпекова ситуація в нас ну, на хорошому рівні.
На хорошому рівні, давайте так. Угу. Є. Також хочу вас запитати, я не полінувався, <laughs> глянув, що ви кинули пост на рахунок будиночків для тварин на вулицях з ініціативи громад і саме будівельних компаній.
Угу. Громадськості і будівельних компаній.
Саме так. Ви кинули фото і вам там так насипали в коментарях.
Тобто насипали?
Не читали? Ну, я вам можу розказати, типу, а чому ви піаритесь, а чому ви не робите, а чому не допомагаєте?
Ні, не читав.
Ну, зрештою, насправді, чи ви бачили ті будиночки? Я бачив, я вчора застав, тому що я свого кота віз на лікування, слава Богу, з ним все в порядку, Асті вітання, то мій кіт.
Угу. Угу.
От, і чи насправді ви дивилися, чи ви бачили, чи воно функціонує?
Ні, ну вони почали. Я дякую небайдужим громадськості та про те, що вони звернули увагу на цю проблему і місто сприяє, допомагає, і це не за кошти міської громади, тобто міста, бо ми маємо куди кошти спрямувати, та така проблема вирішується.
Допомагають, так.
А ті, що пишуть, то хай щось зроблять.
Нехай пишуть.
Нехай пишуть, хай щось зроблять, хай он будиночок один зроблять і поставлять, або поплетуть сітки, або підуть кікімори, щось пороблять.
<laughs> Да, було би непогано, до речі.
Тобто і буде набагато толку, чим сидіти і писати коментарі.
Коментарі. Так, тепер по пунктах обігріву. Це дуже цікаво.
Так.
Я знаю, що є різниця пункти обігріву і пункти незламності. Зрештою, в чому різниця? І мені стало цікаво, а чи укриття можуть бути саме такими пунктами і яке там забезпечення всередині?
Можуть бути укриття, у нас передбачені, ну, дивіться, поки що такої ситуації, щоб нам потрібно було критично, немає.
Критичний, так?
Тобто в нас основні пункти незламності і пункти обігріву – це є наші школи міста Івано-Франківська. Тобто школи будуть зачинені, відповідно, люди зможуть скористатися відповідними навчальними закладами.
Угу.
Тому що ми знаємо, де буде навіть при блекауті тепло. Ми знаємо, що ми забезпечимо харчування, ми знаємо, що маємо генератори, маємо запас дров, пального, відповідно, зможемо там організувати такий обігрів людей, а також старлінки для того, щоб зв'язок був. Тому що коли більша кількість часу відключення, відповідно, падає зв'язок і люди потребують таких місць.
Зв'язок, так.
Тому навчальні заклади, вони стають пунктами. Все решта, там це такі тимчасові рішення, там в будинках є, в підвалах, тобто є на підприємствах, в лікарнях, але там інша функція.
Угу.
Лікарні будуть більше виконувати функції, якщо потрібно нам лежачу людину або якусь іншу людину, ми просто будемо перевозити в лікарні для того, щоб вони там перебули цей час. Тобто це мова про...
А чи не пізно ця історія, тому що морози вже тривають, ну, буквально вже тиждень.
Дивіться, наша ця історія давно є, тобто це ж не є вишиту фразу там дуже медіа підняли про те, що я казав, що може бути відключення 24 години.
Угу. Так. Так, були історії.
В принципі, я сказав про те, що ми маємо бути готові до того, що може бути
Угу.
А не те, що будуть відключені.
24 години, а не те, що буде 100%.
Ну, то вже добре.
Хоча я вам скажу, вже були заяви від Кіма, очільника Миколаївської ОВА, також уже про світло, що буде по 24 години відключення.
Ні, ну це інше питання, але в Миколаєві я розумію, чого, та інша безпекова
І інша ситуація.
Угу.
ситуація, але дивимося, що там Хмельниччина чи Чернівеччина було по 20 годин без світла. Тобто, відповідно, для нас дуже важливо, щоб ми були готові.
Так.
Тому це було в контексті готовності. Тому, насправді, ми цей сценарій ще давно якби маємо.
Угу.
Поки що такої потреби немає.
Немає. Гаразд, також хочу вас запитати, <clears throat> тому що я впевнений, йде трішки зараз відлига, скажімо так, потім знову, можливо, будуть морози і сніги.
Я сам особисто йшов і так як я свідомо дивлюся, я наверх глянув, там бурульки. Дуже-дуже великі бурульки. От питання в тому, як ми, хто стежить, хто за то відповідає. Допустимо, воно...
Муніципальна аварійна рятувальна служба у нас відповідає, надзвичайники, телефонуйте 1580 067 010 1580 05 010 1580.
Угу. А що, ось, що робити?
Єдине, що я би хотів, просто дзвонять, ну, де є.
А хтось власноруч може піти і...
От я, власне, хотів сказати, якщо у вас є балкон, і ви бачите, що ви можете позбивати бурульки, тобто, ну,
Розумієте? Але, ну, гаразд, можете позбивати. Так, вони збили, а там машина або там люди.
І прилетіли в машину.
ні, ну, подивитися і легонько свідомо збити, тому що не завжди ми можемо навіть попасти там в помешкання, не завжди вишка
Свідомо це робити, так? Зможе досягнути, так.
ну, досягнути, тому що ну, в тому числі там і паркування автомобілів багато чи що, тому треба дивитися по ситуації.
Угу. Так.
Ми реагуємо в першу чергу на комунальних закладах, на тих закладах, які і на тих перехрестях, де є більша небезпека, тобто велика-велика прохідність.
Угу. Велика прохідність, мабуть.
Ну, на крайняк не можемо збити, то огороджуємо стрічкою відповідною сигнальною для того, щоб люди знали про те, що... Ну і звертаю увагу, дивіться, трошки
Піднімайте голову уверх,
піднімайте голову
Я вам
насправді.
та...
скажу по своєму вчорашньому досвіду. Треба дивитись вверх, бо я подивився вниз і заїхав головою в дорожній знак. То і бурульки не треба так.
А, до речі, так.
І вниз, і вверх, так?
Так, і трішки.
Я збоку з ним йшов, кляц такий, піднімай голову вверх.
Тому і не треба дуже високо дивитися.
Ні, ну я про це, ну, якби мушу це сказати, тому що...
Так. Ну, жарти жартами, насправді ситуація є серйозною, так.
Бо був випадок нещодавно того тижня, якщо не помиляюсь, у Львівській області, коли також бурулька
Та багато, так. Угу.
Там у нас на Бельведерській теж впав кусок снігу, там
молодому хлопцю прилетіла. Так.
Угу. Це поки що снігу.
Це поки що снігу, але ще передають потепління, тому звертайте на це увагу.
Обов'язково. Також будемо говорити про військових, тому що я бачив, що є дуже багато цікавих речей, і в мене буде запитання. Хочу розпочати саме із 30 FPV дронів, які ви відправили, якщо не помиляюсь, це було цього тижня.
це десятки були по 10 штук, 10-й гірсько-штурмовій, 68-й єгерській і бригаді «Рубіж».
Так.
Це що?
А скільки вистачає? Наскільки часу вистачає їх? Тобто це треба весь час поновлювати, наскільки я розумію.
Ну, постійно, ну,
Ну, умовно, плюс-мінус. Щоб ми розуміли на збір.
це була програма розвитку місцевого самоврядування.
Ось.
Насправді зараз умови війни змінюються.
Угу.
Якщо раніше там сімки, вісімки, FPV-дрони були ефективні, зараз вони вже неефективні.
Сімки, вісімки – це що?
Дюймові дрони.
Угу.
Зараз десятки мінімум, а зараз вже всі переходять на оптоволоконні дрони. До 20 кілометрів, навіть до 25 кілометрів, які досягають.
Угу. Так.
Тому зараз змінюється війна, і сказати так, от скільки дронів по-різному.
Угу. Ну, типу, на місяць, наскільки ми маємо забезпечити?
Тобто, дивіться, Не буває. Там, де йдуть штурми, їх іде, може в день йти 40, 50, 60, до 100 дронів.
Угу.
Тобто там, де немає штурмів, може йти там 20-30, в залежності від лінії зіткнення, від ситуації.
Від ситуації, так.
Тому складно, тобто складно. І найголовніше, що я не можу зрозуміти, що ми вже там 11 років воюємо, ми не можемо налагодити ефективно, скажімо, в логістику дронів, виробництво.
Логістику? Угу.
Тому громади, волонтери повинні постійно допомагати. Це просто одна з невеликих таких проєктів.
Так.
Це проекти, що 80% місто, 500 тисяч ми нам заплатили, а 20% збирала волонтерська організація.
Угу. Угу.
Це саме по ці. Так само Азову ми купили батарею на Мавіки, тому що
Так, до речі. Зарядні пристрої, якщо не помиляюсь.
батареї до мавіків, тому що зараз в мінусові температури батареї швидше розряджаються, відповідно, чіпляються додаткові батареї, відповідно, Мавік має більший ресурс. Та. Тому от ми купили там майже 80 штук для Азову. Та знову ж таки 500 тисяч місто витратило, а 20% від суми, там щось 120 тисяч, зібрали волонтерська організація.
Угу.
Таким чином ми підтримуємо, стимулюємо волонтерські організації, благодійні фонди, тому що завжди 20% легше назбирати, чим всю суму, чим всю 100%.
Ну, та зрозуміло, так.
Тому це програма, яка діє. Ну, але ми постійно допомагаємо, тобто постійні зараз для 42-ї бригади 300 дронів передаємо і мавіки, там інші речі. Тому ми постійно якби в процесі допомоги нашим військовим.
До речі, на рахунок якраз військових, я знайшов інформацію, що є посилки військовим до 30 січня, якщо я не помиляюся. Мене цікавить напрямк.
До 16-ї години спілка волонтерів.
Ось.
Всі напрямки, крім Херсонського, тому передавайте посилки до 16-ї години, перший поверх білого будинку принесуть.
Що там, дивіться, є момент, що можна передавати, який грамаж, скажімо так, кілограмаж, так?
Безкоштовно. До 100 кілограм, окрім алкоголю і наркотиків.
А що саме? <laughs> Так, то все.
Далі все можна.
А те, що швидко псується, я просто про це подумав, так.
Чи бажано вакуумовані?
Ну, в тому числі швидко, ну, це само зрозуміло, але в першу чергу зараз теплі одяги там передають, екофло передають і різні
Угу. А екофло передають?
передають, та, для хлопців.
Ну, це гарно просто.
Тобто
Це дорого, але гарно.
спальники, наприклад, ну, хлопці, свічки окопні, багато чого іншого.
Угу. Свічки там, можливо, окопні. Угу.
Тому передавайте, безкоштовно доставляю.
Так. Також на сам кінець хочу запитати про лопати. Я знайшов інформацію, що 13 лопат все ж таки віддали.
Вже більше, вже щось під 25 лопат уже.
Вже більше віддали. А от мене...
Ви тоді ще казали, що якщо більше людей, то можуть уже і трактор навіть дати, чи такого ще
Так, і трактор. То
Ну, не було такого, щоб
не було?
лока.
Не було.
хтось прийшов і сказав, 10 лопат, дайте нам трактор. Ще таких не було.
Не було?
Угу.
Ну, значить, будемо першими.
Так.
Так що беріть і це, і допомагайте.
Скоро, скоро.
Ініціатива.
Але дякуємо ті, хто взяли лопати і працюють тут.
От який вік? І на який термін, і який вік?
Різний вік, різний, багато жінок.
Багато жінок. І, мабуть, я так підозрюю, що це такого, скажімо, золотого віку, чи ні?
Ні, ну, різного віку, тому допомагають і дякуємо за це.
Нехай так воно і буде.
Якщо би кожен біля свого магазину, біля свого там прибрав, то було ще краще.
Прибрав. Ще краще.
Так.
Так воно є. Ну що ж, ми дякуємо вам, що ви до нас сьогодні завітали, поділилися інформацією. Якщо є якась важлива у вас інформація, яку хочете повідомити, обов'язково говоріть про це. Можливо, щось ми упустили.
Я хочу тільки подякувати своїм комунальникам, які працюють і зараз, і електрикам, енергетикам, які працюють зараз, тому що подають тепло, подають воду, подають енергію, прибирають це місто. Та дякую своїм працівникам, що вони їздять будувати фортифікаційні споруди. Повернулася чергова наша делегація з Донецької області. На жаль, двоє були легко контужені від FPV-дрона. Але, слава Богу, всі живі і неушкоджені. Тому дякую. Це хай невидима праця така, вона не завжди оцінена людьми, тобто люди, як правило, хейтять, але це насправді дуже важливо, бо коли мінус 20 і порив води, і треба його латати для того, щоб вода була в мікрорайоні, ну, і ти стоїш в цьому, то це така невидима праця, неоцінена праця, але насправді хочу сказати просто дякую.
Латати. І ти стоїш пополам, скажімо, тіла в воді. Так. Дякуємо і вам, дякуємо усім нашим захисникам, які працюють, і не йде мова тільки про Збройні сили, йдуть якраз всі ті речі, ті, хто, скажімо так, сірі кардинали тієї історії. І колись воно оціниться, я в цьому впевнений.
Ну, а я нагадую, що ви дивилися і слухали програму «Наше місто». А сьогодні з нами був міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Чекаємо вас наступного тижня.
Саме так.